Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, що буде відбуватися на Покровському напрямку на Великдень, найближчі три доби. Взагалі, які плани у рашистів, що вони планують робити на Великдень на Покровському напрямку. В них буде дуже сильна поразка. Вони будуть намагатися зробити атаку. Більше йде розрахунок на дрони, саме з неба в них атака. От, і буде дана дуже сильна відсіч нашим військовим, вдасться відбити рашистів, великі втрати у росіян. Угу. Тут більше йде руйнація, саме вони будуть намагатися цілити по будинках, руйнувати на Покровському напрямку. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян найближчий час, що планують рашисти робити? Це буде несподіванкою, але в них дуже сильний розвал. Вони будуть втрачати велику кількість військових і командування буде знищено у них повністю. Так що так, отак. Дана буде відповідь дуже сильна. Нашим військовим вдасться знищити рашистів на цьому напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі біль, сльози, страждання, весь негатив, що чинять рашисти на Покровському напрямку. Поверніть їм назад. Прошу, допоможіть нашим військовим, надходить вся необхідна зброя, захист, закрите небо над нашими військовими. Буде так і так є. Всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що принесла Росія Покровську, повертаю їм назад. Особливо тому, хто дав накази, хто придумав ці наступи, хай з ним все це станеться. Буде так і так і є. Одвожу, одвертаю од усіх військових, українців, цивільних людей.
На Покровському напрямку одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвожу всі скиди. Повертаю назад росіянам, звідки вони його запускають, хай їм там падає, їх нищить, більше воювати вони не зможуть. І той, хто дає накази, хто придумає, хай отримає собі прильоти їм прямо в голову. Буде так і так є. Все назад вертаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так є. Буде захист. Так, зараз я хочу подивитися місто Харків. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують рашисти робити на, на Великдень, найближчий час із Харковом, чи будуть обстріли? Там будуть. Вони планують руйнувати. Так, планують руйнувати. І буде відступати. Десь є е, військові, може це Вовчанськ, може ще якась територія, вдасться нашим військовим е, звільнити міста, містечка. Це Харківська область. Там в них е, немає можливості, рашисти не мають такої кількості військових на цьому напрямку і може бути звільнена територія. От. Ну і обстріли, руйнація. Може бути ще до Великдня, це в ніч. Це може бути субота, більше субота йде мені. І дуже сильно будуть працювати наші військові, збивати ракети. І це можуть бути і дрони, теж дронами. Атаки будуть робити дронами. Заперечую весь негатив. Убираю ще, можуть обстрілювати залізну дорогу. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від Харкова, від Харківської області, від наших людей.
Військових, цивільних. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм в голови летить росіянам, тим, що дають накази на обстріли, на наступи. Хай в голову летить і тим, хто здійснює, хто виконує ці накази. Більше воювати не зможуть рашисти, тікають, лякаються, хай йдуть самі себе повбивають. Буде так і так і є. Прошу захисту міцного для Харкова, Харківської області, для всіх містечок, для наших військових захист міцний і відкритий шлях на перемогу, на знищення рашистів, що ведуть обстріли, що наступають, нападають. Більше воювати росіяни не зможуть. Повністю знищені всі російські склади із бомбами, снарядами, дронами. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть місто Харків, Харківську область і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей, будинки, домівки, лікарні. Всі шляхи, дороги, залізну дорогу захистіть, оберігайте. Одвожу, одвертаю все погане, все лихе назад рашистам повертаю. Буде так і так і є. Відкриваються шляхи дороги. От. І зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Можуть залякувати рашисти. Зараз буде вливатися інформація. Це такий обман. Вони хочуть залякувати ядерною зброєю. І це може дійсно, можуть навіть і готуватися, але на майбутнє, що можуть чинити таку агресію ядерної зброї. Тут і шантаж, і те, щоб вони її перевозять. Є ядерна зброя, невели-, невеликі розміри, і три Три заряди. Все буде знищено, збито. Угу. Вони і залякувати зараз будуть, а на майбутнє її будуть перевозити. Наші військові знищать цю зброю. Це буде несподіванка для всього світу. Прошу вищі сили, поверніть рашистам назад всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що робить Росія українцям, поверніть їм назад. Особливо тому, хто дає накази, хто придумує ці обстріли, ці напади. Хай з ними все це відбудеться. Повертаю все назад, одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі дрони, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, тим, що дає накази, хто виконує, хто запускає ці дрони, хай йому в голову летить, його вбиває, більше воювати він не зможе ніколи. Буде так і так є. Це буде захист міцний і вдень, і вночі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захищайте, не на мить не лишайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всіх українців захистіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть знищити Росію, щоб її більше не існувало, не під якими іншими назвами, щоб вона розкололась, розпалася і була знищена повністю вся інфраструктура військова, щоб рашистів більше ніколи не було зброї. Буде так і так і. Відвожу, цікаю на віки вічні. От на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. По можливості три рази передивіться, будь ласка, цей захист, щоб був міцнішим. Все має бути добре. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!